Вітаю! Мене звуть Наталія, і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні у нас тема деревні аромати. Тому що деревні аромати, як на мене, найкраще звучать восени, коли вже опадає сухе листя, коли в повітря вже переходить з теплого в холодне, і тоді найкраще розкриваються запахи дерев, запахи лісів. Ну, ладно, ліс пахне постійно класно, але восени оці деревні аромати, кора дерева, запах костра або світлих порід висушених дерев, сухих дерев, спилів, розкішно восени. Так як я вибаглива, удові аромат я не люблю. Тут будуть аромати більш м'які, деревні, світлих дерев і тому подібне. Тож, поїхали. Перший аромат це бренд не хайповий, не популярний, доволі новий. Здається, в 2020 році створений цей бренд. Це La Manufacture, і аромат називається Symphonie. Спочатку, коли я отримала цей аромат, це була сліпа покупка. Я щось не зрозуміла, чи то шкіра, чи то дерево. Це було весною. Але зараз, коли осінь, тут найбільше відчутно дерево, трохи шкіри і корицю. Гарний аромат, він трошки солодкий, це деревина ніби полита якимсь трошечки солодким сиропом, трошечки присипана корицею, хоча в піраміді кориці немає, наскільки я пам'ятаю. І це все з запахом свіжої шкіри. І коли аромат сідається на шкіру чи на одяг, неважливо, в нього з'являється такий легкий газетковий аспект, запах свіжої преси. Мені дуже подобається. Зовсім злегка ці свіженькі нотки, але всі решта нот так і залишаються відчутними. Дерево, кориця, шкіра. Все солодкувате. Цікавий аромат. Якщо ви не любите ні шкіряних, ні деревних ароматів, де прям явно і гучно відчутно ці ноти, то спробуйте. Але спробуйте, <laughs> якщо не любите гучно, бо тут воно все в переміжку і цікавий виходить аромат. Я, як не любитель шкіряних і гучних таких ядерних ароматів, вважаю його цікавим.
Наступний аромат – це Zarkoperfume Buddha-Wood. Оцей аромат – це в саме серденько. Я його хотіла включити в підбірку унісексів, але тоді я його ще не отримала, тому, власне, оцей і наступний аромат стали причиною цієї підбірки. Вона невелика. Це розкішний деревний аромат, зараз ще його раз розпилю. В мене був відливантик до вчора. Я флакон не трогала, я носила відливантик. Стартує він, як, знаєте, такі квашені яблучка. <laughs> Так, можливо, вам здається, що це Б, але відразу майже додаються деревні ноти, і це дуже гарно. Квашені яблучка швидко проходять, залишається трошечки аптечного аспекту, але, повірте, сюди він пасує. Тут дуже гарне дерево, дуже гарно воно сідає, м'яке таке. Ніби ви... З флакону пахне бочкою дерев'яною і квашеними яблуками, але не кислими, а солодкуватими. Але на шкірі це пахне більш дерев'яшками, на одязі теж. Аромат не дуже гучний, <clears throat> стійкість десь півдня. Не знаю, може довше, просто я не звертала уваги, бо він тихеньким стає, він всаджується і через півдня дуже тихо відчувається. Але на одязі на наступний день, якщо вдягти, то відразу ви відчуєте. Так, не зачіпати мікрофон. Дуже гарний. Я не можу його так розкласти детально, як багато блогерів вміють розкладати. Просто він класний. Дуже класний. І оцей аромат ще більше підтвердив мою любов до деревних ароматів. <clears throat> Наступний аромат. Це аромат 2020 року, але в нас в Україні я його побачила тільки нещодавно. Це Frapin Bois Blanc. Я знімала розпаковку. Ось така кришечка тут гарна. Теж приємно мене вразив цей аромат. Тут деревна нота гваяк. Я не знаю, як вона пахне, але вкупі зі всім, що тут є, це дуже гарно. Старт тут евкаліптово-імбирний, такий свіженький. Але далі він розходиться і стає, я навіть нанесу собі. Бо я як отримала, понадухувала все, зараз трошки підзабула. Тут ще відчувається кардамон, шавлія тут, здається, є. Зовсім трошечки, трошечки це не заважає, тут нота гуми чи шкіри, але такої кірзової. <clears throat> І трошечки кориці. На мені це такий гарний деревний унісекс з злегка свіжим евкаліптом і малесенькою крапелькою гуми. О, сонечко сідає, вже <laughs> краще бачу. Нанесла я знову на чоловіка, він пахне з цим ароматом, як булочка з корицею. Ну, правда, не солодка, без цукру, ніби забули додати цукру і спекли булочку з корицею. Ось, зараз вже сів, дуже гарно сів. Дуже гарна деревина. Правда, моя шкіра багато гарних нот з'їдає, тому я часто наношу і на одяг, пшик на одяг, пшик на шкіру. І так виходить аромат будь-який, на мені гарно звучить. Так, рекомендую до затесту. Теж ніша, але не з тих, де якісь неймовірно дорогі ціни зараз стали. Я задоволена, я дуже рада, що я її купила на осліп, бо спробувати ніде було. Я його лише в одному магазині знайшла. Аромат Київ UA, якщо я не помиляюсь. Так, ці два аромати я там купила. Вартий уваги, вартий, якщо ви любите деревні аромати. І ще два аромати, які я зараз назву. Їх в мене нема. Один я зносила, другий я два рази два від Леванти зносила, тому я їх добре знаю. І перший це, давайте назву Liquid Imaginaires Ile Pourpre. Я вставлю картинку. Це аромат, який я носила дві осені підряд, я зносила по 5 мл. Причому в мене 5 мл може носитися і місяць, і два, і півроку. А тут я зношувала буквально за 2 тижні, тому що ним, якщо починаєш користуватися, то це просто відірватися неможливо. А, то про що аромат? Це аромат про свіжу, прохолодну деревину, але не вологу, суху. І кардамон. Там дуже гарний кардамон в старті. Він, можливо, може показатися трошки різкуватим, але далі воно так гарно сідає, так гарно розкривається, і ви відчуваєте від себе цей приємний кежуальний аромат, повсякденний, якщо у вас буде слово кежуальний, тому що він, як на мене, підійде під все. Я носила і під кросівки, і спортивну вітровочку, під джинси. Під сукню не носила, бо там вже хочеться чогось більш жіночного. І на чоловіках я теж бачу цей аромат будь-якого віку, будь-якого статусу. Цей аромат, навпаки, додасть вам якогось відчуття статусності. От тут дійсно звучить дорого-багато. Флакон простий, гарний, дуже лаконічний, але звучання дорого-багато.
І наступний аромат, про який ми поговоримо, це... Як я могла про нього забути? Це ж Maison Margiela Replica By the Fireplace. Теж від Levant, який я зносила з запоєм. Причому, коли було ще тепло, кінець серпня, але мені вдома його хотілося, тому що вдома було прохолодніше, ніж на вулиці, вікна відкриті. Дуже гарно звучить. Оцей аромат про спалену деревину, про багаття, димок, якась теж солодкий, сиропний, ніби спалена деревина. Ні, ніби гілочки полили чимось солодким, типу кленовим сиропом, і зробили з цього багаття. І ось так воно пахне. Трошки обугленою деревиною, але воно дуже гарно звучить. Можливо, на слух це здається <laughs> чимось дивним, але ну, це треба пробувати, тому що дійсно гарно. Але єдина проблема, що з цим ароматом, яка в мене виникла, мені здається, що він, ну, взагалі стійкість в нього невелика. Тому що в мене був Buddha-Wood від Levant і цей від Levant. Я їх носила по черзі, щоб зрівняти. Подумала, може мені здалося, але ні. Buddha-Wood хоч і не дуже гучний, але його відчутно значно довше. А це аромат, ну не знаю, дуже гарний. Якщо ви любите поновлювати аромати, то, звісно, пробуйте. І любите такого типу аромати. Ну, але мене зупиняє від покупки те, що, ну, стійкість взагалі не моя. У мене шкіра гаряча, знову повторю, вона з'їдає багато гарних нот і також з'їдає аромати. Не знаю, чому так. Тому на мені він... Я його наносила на одяг, на одязі, звісно, це було дуже гарно. Не знаю, можливо, ще раз куплю від Levant, ще раз зношу і тоді вже остаточну думку зроблю. Бо зараз я не впевнена, але точно знаю, що він дуже подобається. Єдине — це стійкість. Так, дуже багато туди-сюди <laughs> поговорила. Ось це всі сьогодні аромати. Не знаю, я думала, буде більше, тому що моя колекція постійно росте, але ні, ті аромати гучніші, ті більш трошки шкіряні, і вийшло так, що дійсно класних деревних ароматів я знаю лише 5. 5, так. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую, що провели зі мною свій час. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. А я вам бажаю всього найкращого, затишної осені і до зустрічі в наступному відео. Цьом-цьом!